94,9. Бориспіль FM.
Мої вітання, шановні слухачі. З вами в ефірі Тоня Туманова, а також у нас є гість Максим Оксамит, провідний інспектор Бориспільського райуправління ГУ ДСНС у Київській області. Вітаю, Максиме.
Добрий день.
Сьогодні ми поговоримо про, досить теж у нас буде важлива цікава тема, про вибухонебезпечні предмети, оскільки ми зараз у війні, то таких подарунків нам поназалишали чимало. Я би хотіла, щоб ви розповіли правила поводження з цими предметами. Що робити, коли ти виявив його?
Да, тобто дійсно це проблема для нас максимально актуальна, і ще є проблема в людей, які вважають, що вибухонебезпечні предмети можна знайти тільки, наприклад, там на деокупованих територіях, тобто де тривала сучасна війна. А насправді це хибна думка, адже навіть зважаючи на те, що Друга світова війна закінчилась майже 80 років тому, ми досі знаходимо досить багато залишків, тобто це якісь там мінометні міни, якісь там ручні гранати або, наприклад, артилерійські снаряди. Їх дуже багато. Загалом, в принципі, алгоритм дій досить таки простий. По-перше, це, ну, взагалі максимально це не ходити там, де ви не знаєте, де ви просто не розумієте, не бачите, що у вас під ногами, це особливо там якийсь високий сніг або, наприклад, висока трава. Загалом, якщо ви щось побачили підозріле, ще небезпека в тому, що воно може виглядати як завгодно, тобто будь-який розмір і будь-який колір. Побачили підозрілий предмет, зупинилися. Дуже важливо обдивитися все навколо своїх ніг, адже зазвичай воно не буде поодиноким предметом. Розвертаєтесь на місці і тією дорогою, якою ви прийшли, відходите на безпечну відстань. Потім вже з безпечної відстані достаємо телефон, телефонуємо або до підрозділів пожежної охорони, тобто 101, або до поліції за номером 102. Пояснюйте, що ви знайшли, де ви знайшли, і тоді вже чекаєте на допомогу. Коли відходите на безпечну відстань і бачите, вам назустріч, наприклад, ідуть люди, ваше завдання так само їх повідомити. Ну і якщо є можливість, то, наприклад, бажано маркувати територію, тобто, наприклад, з палок викласти там напис «міна» і стрілочку, якось написати це на піску, або, ну, тобто, якщо є можливість залишити якісь там червона ганчірка або щось таке, що приверне увагу, то також це можна. Звичайно, що не потрібно на собі рвати одяг і там залишати якісь залишки в такому дусі. Є можливість – маркуйте. Немає можливості, тоді вже, як то кажуть, просто чекайте підрозділу.
Я вас зрозуміла. Я хотіла запитати, чи виявляли подібні вибухонебезпечні предмети саме на території Бориспільського району? І хто це виявляв? Це виявляли безпосередньо співробітники ДСНС, чи, можливо, так само були випадки, коли люди йшли так само на прогулянку, просто виходили десь і знаходили такі речі?
Було досить часто, багато людей займається, наприклад, з металошукачами, купують в інтернеті і ходять, збирають по полям, наприклад, там якісь старі монети, якісь там залишки війни, тобто, ну, займаються таке невеличке хобі. І такі люди досить часто знаходять якісь, особливо це або мінометні міни часів Другої світової, або, наприклад, ручні гранати. Це трошки північніше Борисполя, переважно от в полях біля Артемівки, Синьківки, от в цих районах досить таки часто знаходять щось подібне.
Я зрозуміла, а чи безпечно люди з ними поводяться? Тому що дуже часто, ну, особливо мені на очі трапляються повідомлення про те, що хтось з народних умільців вирішив сам розібрати якийсь снаряд чи якийсь вибухонебезпечний предмет. Чи були подібні випадки у нашому районі? І, ну, от як саме, власне, люди поводяться? Чи вони знають про ці правила безпеки?
Стараємося максимально навчити людей, тобто постійно це і дітям, і дорослим розповідаємо, коли проводимо агітаційну, так сказати, профілактичну роботу. Зазвичай, да, бувають такі випадки, це більше в Україні, коли намагаються здати на металолом ті самі снаряди, і бувають, ну, відбуваються, так сказати, зі страшними наслідками події.
Угу.
На території Бориспільського району, на щастя, такого з останнім часом не було. Тобто цим добре. Але все ж таки те, що люди елементарно їх фотографують з близької відстані, десь дістають їх, наприклад, знайшли на землі або там відкопали і починається, тобто там покрутити, обстукати, обтряхнути від землі. Ні, такого робити заборонено. І взагалі до них навіть не наближатися тобто не можна.
Угу. Я вас зрозуміла. І так як ми от з вами говоримо, то я розумію, що часто знаходять саме і в лісі, правильно?
Досить часто буває, тобто бойові дії раніше велись і в лісах, і в полях, тобто де армії наступали, відступали, де саме от велися активні бойові дії, особливо десь там залишки старих бліндажів, окопів і тому подібне. Да. Тобто в таких місцях досить часто все це залишається. Ще так само бувають випадки, коли проводиться якесь будівництво, копається котлован під фундамент, так само, тобто, знаходять вибухонебезпечні предмети.
Угу. І я би хотіла від цієї теми перейти, власне, і до того, наскільки я пам'ятаю, зараз особливо в ліси на прогулянки ходити не можна.
Так, з початку повномасштабного вторгнення взагалі заборонено відвідування лісів.
Чим це небезпечно?
Взагалі небезпека полягає в тому, що, по-перше, це пожежонебезпечно, тобто люди зазвичай йдуть в ліс, щоб там посмажити те саме м'ясо. Тобто потім загорається, поширюються пожежі, можуть бути і жертви, і страшні збитки. А ще так само ми розуміємо, що, по-перше, елементарно те, що ми говорили, що залишки вибухонебезпечних предметів Другої світової війни, але так само все це діло залишається і з сучасної війни. Особливо, да, я розумію, там Бориспільському району, можна сказати, в цьому плані повезло, що до нас просто не дійшов фронт, але трошки північніше від наших регіонів, і вже в лісах досить часто знаходять якісь залишені розтяжки, залишені якісь вибухонебезпечні предмети, тобто залишені снаряди, або, що найстрашніше може бути, це нерозірвані снаряди.
Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а ну, от якщо в людини прям непереборне бажання погуляти в лісі, чи ну, от зараз, чи може вона за це отримати штраф?
За відвідування лісів штрафу немає зараз, але все-таки тут треба розуміти, тобто куди ми йдемо, що ми там хочемо робити. Адже можна отримати штраф за порушення правил пожежної безпеки в лісі.
А розкажіть про це більше, як себе треба поводити і які дії, власне, тягнуть за собою покарання?
Ну, вже почнемо з того, вже якщо ми порушили, так сказати, одне правило і вже пішли в ліс, незважаючи на заборону, то принаймні такі невеличкі правила – це не розпалювати там вогнище, не бавитись, наприклад, не заїжджати на автомобілі, особливо в пожежонебезпечний період, коли починається там на вулиці спека, висока температура, бо все це дуже легко загорає, займається. Нічого там не розпалювати, не бавитись ніякими, тобто піротехнікою, не бавитись ніякими електроприладами і, в принципі, не залишати по собі особливо скляних або предметів, які можуть утворювати, фокусувати сонячні промені. Тобто, адже від цього так само бувають випадки загорання.
Я вас зрозуміла. І яке покарання можна, ну, от, якщо людину не спинило ні заборона бути в лісі, ну, от, знову ж таки, непереборне бажання піти і умовно там влаштувати пікнік. Знову ж таки, я просто знаю, що деякі лісництва облаштовують спеціальні місця, де можна відпочити, там, де мангали, там, де це все можна розкласти, відпочити цивілізовано, так би мовити. От. Ну, а декому подобається, от, власне, десь заглибитися подалі, знайти якусь галявинку прекрасну, де ніхто, власне, не потурбує. А який штраф може бути за це?
А якщо вже порушити правила, тобто щось десь розгорілося і пішло не так, то відповідальність буде від 1500 гривень. Тобто це там 1530 гривень, якщо не помиляюсь. І понятно, що воно буде там далі до більше 6 тисяч, але ми розуміємо, що якщо це призведе до максимально страшних наслідків, ще якщо це призведе до загибелі або травмування людей, потім вже буде зовсім інша відповідальність.
Я вас зрозуміла. Тож все-таки, друзі, давайте зараз утримаємось. І взагалі давайте поводитися в лісі все ж таки цивілізовано. Якщо є спеціальні місця для відпочинку, то відпочити, я думаю, можна саме там. Нічого не зміниться від того, лісом ви подихаєте, подивитеся, і всі будемо в безпеці. Я ще хотіла зачепити таку тему, дуже актуальну для Борисполя, це спалювання сухої трави, це взагалі підпали, коли димить все місто. Розкажіть, будь ласка, про це, як часто це трапляється. Я так відчуваю, що весна – це якраз саме той сезон. І, власне, який штраф чекає на порушників, які підпалюють суху траву, і вона потім горить, я не знаю, на полях, на узбіччях.
Насправді ця проблема, да, вона максимально гостра, вона ще навіть більш болючіша, ніж вибухонебезпечні предмети, особливо для бориспільчан. Зазвичай це два рази на рік, тобто є такі два періоди, коли підготовка до городів і вже коли ми зібрали урожай, і вже там прибирання відбувається. Тобто це десь так кінець березня до початку травня і так само десь там серпень-вересень. В чому проблематика? Наприклад, в минулому році в нас в кінці березня був період, коли в період часу за неділю виникло 60 пожеж в траві. І такий самий був період на початку вересня, там так само близько 60 пожеж за 4 дні, якщо не помиляюсь. Максимально гостра, гостра проблема. І чому? Взагалі пожежі в траві, вони потребують великої кількості людей і великої кількості техніки. Тобто велика площа, так само є проблема, не завжди туди можна під'їхати, багато приходиться йти пішки і, наприклад, не завжди є вододжерела. Тобто доводиться застосовувати трошки інші прилади.
Я вас зрозуміла. Просто я, знаєте, як це така болюча тема для міста, тому що місто часто все в диму, і люди доволі часто це обговорюють. А от який може бути запобіжник? Тому що я знаю, і соціальна реклама вже була, там пояснювали, чому не варто цього робити. От, який має бути запобіжник, щоб ситуація змінилася, люди перестали так активно спалювати?
Тут є проблемою саме звичка, адже, ну, тобто ще навіть там кілька поколінь назад постійно розповідали, що там спалити траву стару, це дасть попіл, це добриво, виросте потім все, все нове, все зелене, все красиво. З якоїсь точки зору трошки, да, це правда, адже попіл дійсно дає невеличке добриво, але мінусів набагато більше. Тобто згорає дуже велика кількість різних тваринок, комашок, так само вигорає верхній шар землі, який саме от на якому найкраще росте. І ми отримуємо просто випалену землю, яку там через певний період взагалі не можна буде використовувати. Ще так само проблема в чому? Це в нас було в минулому році, коли незначне випалювання трави призвело до загорання господарчої будівлі, і там навіть автомобіль згорів. А взагалі кілька років назад в Київській області була ситуація, коли підпалили траву і згорів будинок, і в будинку загинуло дві людини. Тому це, да, максимально болюче. Так само в чому небезпека тут не тільки пожежа, те, що може щось згоріти. На прикладі Борисполя, да, всі знають, що нереально просто дихати і нічого не видно. Тобто особливо людям, в яких є на це алергії або, ну, якісь там інші захворювання дихальної системи. Змінюємо, ну, максимально це намагаємось робити, тобто ми пояснюємо це, розповідаємо і дітям. Діти вже, в принципі, розуміють трошки важче з старшим поколінням, адже тут просто справа звички. Але просто людям потрібно звикнути до того, що все це можна просто компостувати, це можна десь просто закопати в себе на ділянці, це можна просто скласти в себе на ділянці. І так само По іншим, наприклад, населеним пунктам там, скоріше всього, потрібно звертатися до комунальних підприємств або в сільські ради. В Борисполі є ВКГ, і вони це діло спокійно вивозять.
Скажіть, а є відповідальність за ці дії?
Так, тобто за спалювання залишків сухої рослинності там уже більший штраф, він починається від 3060 гривень і так само, тобто і це може бути більше, тобто до 6120 гривень, якщо я не помиляюсь. Але тут так само, як і з лісами, розуміємо, що одне діло, якщо це десь щось трошки пригоріло, і зовсім інша справа, якщо вже будуть потерпілі, тобто або травмовані, або загиблі.
Я вам дякую величезне. Я сподіваюся, що наші слухачі законослухняні, що вони дотримуються всіх правил, що вони бережуть природу, бережуть своє здоров'я, здоров'я своїх сусідів, близьких і друзів, і в жодному разі не спалюють суху траву, чемно поводяться в лісі і знають, як себе правильно поводити з вибухонебезпечними предметами. Дякую, що ви до нас завітали. Сподіваюся, що наша розмова була корисною для наших слухачів. Бажаю вам гарного дня. Дякую вам, наші слухачі, за те, що були з нами. Залишайтеся на хвилі Бориспіль FM 94,9. З вами в студії була Тоня Туманова. А також мені допомагав розкрити цю важливу тему провідний інспектор Бориспільського райуправління ГУ ДСНС у Київській області Максим Оксамит. Дякую, Максиме.
Дякую вам.
На все добре.
94,9. Бориспіль FM.